Сів за кермо у нетверезому стані. Увечері 24 лютого у селі Смодна, що на Косівщині, трапилась дорожньо-транспортна пригода. Нетверезий водій допустив зіткнення із легковим автомобілем. Унаслідок аварії отримав травми керманич легковика.
Правоохоронці на місці події попередньо встановили, що 39-річний мешканець села Кутів, керуючи автомобілем марки Volkswagen Golf, не врахував дорожньої обстановки та допустив зіткнення із автомобілем Fiat Scudo. Останній рухався в попутному напрямку. У результаті автопригоди до лікарні доставлено водія Fiat Scudo 1955 року народження, жителя Косівського району. Результат освідчення на стан сп'яніння показало, що водій Volkswagen Golf на момент автопригоди був нетверезий, а керманич іншого транспортного засобу – тверезий.
Слідчі затримали п'яного керманича. Йому вже повідомили про підозру. Невдовзі суд обере водію запобіжний захід. Вікторія Богдан, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.